Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Незважаючи на дуже складну ситуацію в Україні в цілому та в українських шахах, зокрема, окремі позитивні події все ж відбуваються. Одна з них – це присвоєння 14-річному українському шахісту з Києва Ігорю Самуненкову звання міжнародного гросмейстера. Це відбулося на третій раді ФІДЕ наприкінці грудня минулого 2023 року. Ігор Самуненков, один з найбільш талановитих молодих шахістів України, займається шахами професійно протягом 8 років і за цей час отримав багато нагород та титулів. Слід відзначити, що Ігор став четвертим серед наймолодших українських шахістів, які отримали високий гросмейстерський титул. А на даний момент Ігор Самуненков є наймолодшим гросмейстером у світі. Вітаємо Ігоря Самуненкова, його родину та вболівальників з таким визначним досягненням і, звісно, зичимо подальших перемог. З такої нагоди я вирішив вам, шановні глядачі, продемонструвати одну зі свіжих партій Ігоря Самуненкова, яку він зіграв ще в ранзі міжнародного майстра в п'ятому турі командного чемпіонату Австрії проти досвідченого сербського гросмейстера Мілоша Перуновича. Д4 зіграв Ігор, кінь F6, кінь F3 Е6, С4, С5. І Самуненков відповідає найбільш принциповим просуванням пішака на d5. Після d6 кінь c3 відбувся розмін на d5, і після g6 ми отримали позицію з дебюту Модерн Беноні. Ігор Самуненков ставить коня на d2. Мета у цього ходу подвійна. По-перше, білі відразу демонструють, що чорні не зможуть з комфортом розвинути або навіть розміняти свого білопольного слона. Інша ідея – це, звісно, перевід коня на c4 з атакою слабкого пішака d6. Слон g7 грають чорні, Е4, 2 нулі, слон Е2, кінь А6. Ідея ходу чорних зрозуміла, вони хочуть зіграти тура b8, підготувати просування b5, можливо, для цього знадобиться ще й хід А7, А6. Білі поки що рокірують, після кінь c7 H3, знову ж таки обмежуючи легкі фігури суперника, і після тура Е8 ще одна профілактична дія вже на ферзовому фланзі. Самуненков грає А4, демонструючи, що просунути пішака на Б5 чорним в цій партії навряд чи вдасться. Тут сильні шахісти нерідко грають Б7, Б6, маючи на увазі розвиток слона на Б7. Однак А6 зіграв Мілош Перунович, він все ж таки не відмовляється від того, щоб просунути пішака на Б5, однак білі грають тура Е1, щоб після тура Б8 просунути пішака на А5, і тепер хід Б7, Б5 білі зустрінуть взяттям на проході з послабленням пішака А6. Тому слон d7 грає Перунович, слон F3. Дуже точний та плановий хід. Білі готують прорив у центрі.
Чорні не приділяють цій можливості суперника належної уваги і просто, як то кажуть, підставляються. Треба було зіграти слон F8, додатково захищаючи слабкого пішака D6. Однак ферзь Е7 грає Перунович, і український шахіст просуває пішака на Е5, по суті жертвуючи його, але відкриваючи гру в центрі для своїх фігур. Якщо забрати пішака, то кінь c4 з двома загрозами вилки d6 і відіграшу пішака з подальшою активізацією білих фігур. Тому Перунович нарешті просуває пішака на b5, однак після тура Е2 біла тура вже захищена і взяття коня загрожує. Забирає Перунович, кінь де Е4, загроза вилки, і після взяття знову кінь Е4. Чорні, захищаючись від пішакової вилки, змушені визнати свою помилку, і вони відходять ферзем назад. Білі ж розвивають свою ініціативу: слон G5, F6, слон Е3, подвійний удар по пішакові С5. Якщо зіграти С4, то на С5 заходить білий кінь. І тут вже просування пішака на d6 комбінується з відкритим нападом на ферзову туру чорних. А після тура b8, d6, кінь e6, можна хоча б забрати на а6, і у білих вже дуже велика перевага. Однак Перунович обрав інший хід. Він забрав на а4, і тут Самуненков цілком міг забрати на c5 конем. Однак він пішов на d6, тура відійшла, кінь b7 і взяття на c5, нападаючи на туру. Якщо побити на b7, то попередньо забираємо на f8 і знову ж таки d6, нападаючи на ферзя, на коня, а після відходу чорного ферзя під удар слона білих потрапляє і тура а8. Тому кінь b5 грає Перунович, і Самуненков бере туру на f8, грає тура c1, знову ж таки пропонуючи чорним поласувати конем, однак після d6 ферзь b8, ферзь d5 подвійний удар, і у білих вирішальна матеріальна перевага. Звісно, цей варіант сербському гросмейстеру не сподобався, тому його ферзь змушений знову зробити хід вже на e8, d6, тура b8, тура ec2, повністю захоплюючи контроль над вертикаллю С. У білих вже дуже серйозна позиційна перевага, та й матеріалу у них більше. Чорні грають король h8, маючи на увазі Е4, однак Самуненков грає уважно. Тура c4, слон h6, тура відходить на а1, кінь d4 і слон d5. Слон b5 грають чорні, Самуненков заходить турою на сьому лінію, далі грає d7, слон g5, і український шахіст просуває пішака, перетворюючи його на ферзя. Після взяття забираємо ферзь d8, тура c5. У білих вже дві зайві якості, абсолютно виграна позиція, однак треба грати уважно, щоб чорні не мали жодних тактичних можливостей.
Після король G7, слон C4 грає Самуненков, прагнучи до розміну фігур. Ферзь d6, тура c8, слон d7, тура d8, f5, і українець віддає частину матеріалу задля спрощення позиції. Він забирає на а4. Якщо перейти до ендшпілю, то гине пішак а6, і у білих фактично вже технічно виграна позиція, оскільки їхній пішак Б рано чи пізно коштуватиме чорним однієї з легких фігур. Тому Перунович намагається зберегти ферзів, відходить на b7, нападаючи на b2, однак гра білих дуже проста та солідна. b3 грає Самуненков, слон h4 б'є на а6, ферзь Е4, ферзь а8, кінь c6, однак після слон b5 з нападом вже двох фігур на коня Перунович не знайшов в собі сил продовжувати супротив, він просто здався. Ось така дуже цікава партія юного українця, яка є непоганим прикладом гри білих проти ризикованого захисту модерн Беноні. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!